Які існують міфи про кризу середини життя, я зупинюся на кількох. Міф перший. Криза середини життя – це кінець. Але це неправда. Під час кризи середини життя якраз дуже круто почати щось спочатку, вже спираючись на той великий досвід, який у вас є за вашою спиною. Міф другий – це те, що кризу середини життя всі проходять дуже важко. Це неправда, це неправда, це дуже індивідуально і залежить від вашої гнучкості, від вашої травмованості, від рівня ем, глибини цієї кризи, від того, що відбувалося з вами до цього. Тобто тут ну, зовсім не можна сказати, що вона у всіх проходить важко. І міф третій, що криза свідчить про те, що ви налажали, ви зробили щось неправильно. Це теж не так. Ви могли діяти все своє життя за своїми власними інтересами, опиратися на себе, але ви все одно зустрінете цю кризу, тому що це природній процес, це нормативна криза, яка приходить до кожного в певний період його віку. Просто треба знати, що криза – це знак того, що ви вже готові переходити на інший етап свого розвитку. Але для цього потрібно її пройти.